Сьогодні у нас на огляді Mercedes-Benz G L C триста дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Уособлення досконалості. По-справжньому розкішний білий колір, A M G стайлінг та рестайлінгова модель, які змушують озиратися навіть тих, хто звик бачити все. Під капотом двохлітровий бензиновий мотор, надійний та динамічний. У поєднанні з автоматичною коробкою та повним приводом фор матік дарує впевненість у будь-яких умовах, чи то місто, чи траса. Наш мерс пригнаний з Америки та мав удар в передню частину. Тут у нас все якісно та професійно відновлено. Також відновлена в нас безпека. По кузову ми маємо декілька косметичних підкрасів, але без криміналу. Технічно автомобіль просто в чудовому стані, вкладень жодних не потребує. Власник замінив тут абсолютно все, всі рідини. Тобто ви придбали автомобіль, сіли та поїхали, нічого вкладати сюди не потрібно. Авто дійсно в ідеалі. А ми переходимо до детальнішого огляду. Тільки погляньте на цей агресивний, шикарний вид. У нас тут матричне світло, виглядає воно просто ідеально. Маємо нову літню резину, також диски в нас всі в ідеалі. Погляньте лише на цей салончик. Автомобіль у нас на безключовому доступі. Сидіння в нас просто в ідеальному стані. Так виглядають у нас задні сидіння. Просторий салон, маємо панораму. Для зручностей в паркуванні ми маємо передні парктроніки та камеру заднього огляду. Давайте відкриємо багажник, він у нас повністю на електроприводі. Вмісткий, просторенький багажник, сидіння заднє в нас складається. Також ми маємо тут таку шторку. Пробігу нашого Мерседеса шістдесят сім тисяч кілометрів. Сидіння тут просто максимально комфортні, все є під боком, все дуже зручно виглядає. Кермо просто максимально приємне на дотик. Ми маємо підрульові пелюстки, так виглядає наш рычаг з перемикання передач. Також ми маємо три пам'яті положення сидіння водія із пам'яттю керма. Кермо в нас іде також з підігрівом, є підігріви також передніх сидінь із обдувом. Тут у нас двохзонний клімат, він у нас заправлений. Давайте заведемо наш автомобіль. Заводиться взагалі чітко, ніяких взагалі помилок по приборці в нас немає, можете подивитись, що підтверджує нам, що машинка дійсно обслужена. У нас тут така ось гарна мультимедіа, дуже стильно виглядає. Також підтримується тут у нас CarPlay та Android Auto. Тут у нас управління мультимедією, є система старт-стоп, вибори режимів руху.
Тут все в нас також шикарно виглядає, взагалі все є, що потрібно. Підстаканнички, підкурювач, попільничка, абсолютно все. Дуже стильний, класний автомобіль, який буде дарувати вам максимальну впевненість та комфорт на дорогах. Задні сидіння у нас також максимально комфортні та мають, ну, вражаюче ідеальний стан. Маємо підлокотник з підстаканниками, також систему кріплення Isofix, що означає, що автомобіль дійсно підійде для родини. У нас тут просторенько, класно, супер. І перейдемо до головного. Ви можете стати вже власником або власницею цього шикарного авто вже за тридцять одну тисячу дев'ятсот доларів. Але якщо вам не вистачає повної суми коштів, звичайно, що ви можете взяти це авто на виплату в нас в кредит або лізинг. За детальнішими умовами звертайтеся і приїжджайте на тест-драйви. Ми працюємо кожен день без вихідних, знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять, та на всіх чекаємо.